Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і забудеться вся страхотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати.